Всім привіт, ребята! Сьогодні з вами на связі, як завжди, Мілашка, і я ще не создав свій мир. Ось щоб ви не думали, що я читер, що я до того, що я до сього. Ля, дивіться, ля, переливающаяся мишка. Да, решив вам похвастаться. Так. Ту-ту-ту-тунц. Мене волнує, що ви ніфіга не бачите. О! А так ви все бачите. Ну, а сьогодні ми будемо просто проходити Майнкрафт. Так. Нічого особливого, просто проходить Майнкрафт. Я надо буде десь з телефона записувати. Главное, що я на телефоні. Так. Все ми добули. Ай! І спросите, чо так довго відео не виходить? Я вам скажу того, із-за того, що світло постійно не виключають і виключають, виключають і виключають, виключають. От я живу в селі. Я тут родився. І у нас раніше вимикали світло не за війни і не так часто. А зараз із-за війни і тепер більше двох разів на день. Я не знаю, як ви живете там в городі, але я просто люблю грати, поэтому почав і знімати. Я ж не думав, що скоро так осінь наступить і все. Кстати, хто жде осінь, ставте лайк. Так, мені треба там все з коментаря розібратися, щоб ви могли мені їх писати. Бо як-то скучно живеться. Куди я ще йшов? Так. Та йо, що там за шум?
Алло, выключись. Короче, тут телефон комусь звоне. Ладно, давайте дальше продолжать. Главное, що не домовий. Бо у мене з ним такі отношения з тим домовим плохенькі. Він мене витягав постійно з кроваті просто. А я чуть інфаркт не получаю. Хоча я в них вірю. Ту-ту-ту-тун. Ой, та блін. Ту-ту-ту-тун. Так, ребята, сьогодні я буду робити стиль в ролі Тітмауса. Ля, хороші товари з Аврори я купив. Просто два товара, а так облегчають мені зйомки. Мишка оця з підсвіткою. І просто підставка для камери. Ну, у мене планшет, може, я буду з телефона дальше знімати, тому що на ньому лучша камера. На планшеті у мене дві камери якогось дива. Дива якогось. У мене там дві камери. Ой. Ось в камеру. Залізо. А наша ціль не вмерти. Типа, ми на Бедрок знімаємо, який хардкор. У нас просто буде кровать. Нам потрібна кровать. Вбиваємо быстріше. Убежище нам якесь потрібне. Не буду ж я снимать просто везде. Мене пугають ці звуки. Подписчики, если я выложу це відео, то значить, или хтось це виложив, или я якось спасся. Блін, надо було рунчика макарунчика чи що у вас там тепер. Я більше до старого отношусь. Нічого, я именно сьогодні решив снять відео. Зачем я поставив кругляк? Не скажете мені, а? Я боюсь, що мене зараз хтось схватить за ногу. Подписчики, це перший раз, коли я боюсь щось. Ви скажете, всі колись щось боялися. Я боюсь щось літати на самоліт. Не дивіться, це просто учоба, уроки, ким учоба, мучача. Як я це не люблю.
Начинаем медленно просто выживать. Два заліза, не больше. Ви рішаєте надо мною поиздеватися? Серйозно. Ще мені як неудобно це все робити. Ай! Надо при комусь робити відео, тому що мене ці звуки пугають. І відео буде коротким, це явно. Тому що я не можу вибратися. Я поки що один в хаті, хоча мені 9. І ви скажете: "Ну тобі ж так багато". Ну, комусь це багато, то чого ти таке боїшся? Ребят, повірте, перед сном дивитися TikTok — це не лучша ідея. Потім будеш боятися. Ля. А там що? А що если типа присоединиться к Ровенскому и снимать з модами? Можеш? М? Щось таке страшне поснімаю з Херабріном, як я не люблю. Встретив один раз. І тепер у мене прямо в глаз. Ой. Не знаю, що я тепер робити буду. Ну чому в мене на планшеті така плоха камера? М? Вівця! Я, кажется, там динозавра побачив. Ви скажете: "Який динозавр?" Ля, у мене пол хп! Пол хп, пол хп! Ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я не хочу, щоб відео було коротке і мене всі вважали нубасиком. Я буду це проходити. Майнкрафт хоча б до Незера. Зомбак. Прикиньте, ми зараз здохнемо, а не вб'ємо його так. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я так не хочу. Ля.
А я казав, що відео буде коротким. Підписуйтесь та ставте лайки. До побачення, телебачення.